Доброго дня, дітки! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Посмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Сьогодні я вас познайомлю з морськими мешканцями. Морський світ – це неймовірно різноманітний та захопливий світ, який мешкає у водах океанів та морів. Тут можна зустріти різні види риб, медуз, черепах, крабів, дельфінів, а також багато інших цікавих тварин. Кожен з них має свої особливості та адаптації, що дозволяють їм вижити у водному середовищі. Морський світ є джерелом дивовижних відкриттів та надихає на дослідження для вчених та дослідників. Морські тварини – це є казка. Сьогодні я вас познайомлю з тими, які ви можете зустріти на морі. Дельфін – це дуже розумні морські ссавці, які люблять гратися та стрибати з води. Вони також вміють спілкуватися між собою за допомогою звуків. А це креветки. Це маленька тварина з тонкими ніжками та великими очима. Вона живе у воді та часто ховається під камінням або в піщаному дні. Вони бувають різнокольорові – блакитні, жовті, прозорі та інших кольорів. А це медуза. Медузи – це м'які тварини з гелеподібним тілом та довгими тентаклями. Деякі медузи мають яскравий колір, але треба бути обережним, оскільки деякі види можуть викликати опіки. Черепаха. Черепахи – це великі морські кріпосні тварини з панцирями. Вони можуть плавати дуже далеко та проводити багато часу у воді. Також вони живуть і в річках. А це морська зірка. Морські зірки – це дивовижні тварини із зірковидною формою тіла. Вони можуть мати різні кольори та живуть на дні моря та океанів. Рибки. Рибки є різноманітними за розміром, формою та кольором. Вони можуть бути яскравими та дуже красивими. Важливо знати, що деякі рибки можуть бути небезпечними, тому треба бути обережними, коли дивишся на них у воді. Це тільки частина морського світу, який ми можемо з вами пізнати. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!